Одразу дві топові версії годинників від Garmin у мене в руках, і ти тримаєш їх, а краще, коли вони взагалі в тебе на руках, і є відчуття, що це солідний пристрій. А якщо знайомий з ними та знаєш, що таке Garmin, то точно розумієш, що це ще й дуже потужний пристрій для спорту, навігації та й навіть більше. Якщо дуже коротко, то у нових флагманських годинниках ми маємо покращену витривалість, мікрофон та повноцінний динамік, голосові команди, підтримку занять дайвінгом, досить помітні зміни у інтерфейсі користувача і не тільки. В цьому відео мова про годинники Fenix 8 51mm Solar та 47mm AMOLED. Я сконцентруюся на оновленнях, які отримало флагманське покоління Garminів. І ще десь там трохи по відео буде розпорошено, трохи моїх вражень та мого досвіду використання цих годинників. Про вартість, а особливо про наявність цих годинників, не повірите, їх дуже часто та швидко розкуповують. Дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Там також копіюйте промокод на знижку при купівлі годинників на сайті WO.UA. Обов'язково, якщо ще ні, підпишіться на YouTube канал WO.UA, а також не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Також доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Будемо бачитися з вами набагато частіше, бо в нас дуже багато корисних оглядів. Взагалі-то існує три варіанти розміру Fenix 8 – 51 мм, 47 та 43. І порівняно з сьомим поколінням у назвах зникають букви X та S. Тепер тільки міліметри з розмірами. Ну і фактично нові Фенікси ніби поглинули лінійку годинників Epix. І тепер все, що мали Epix, мають вже самі Фенікси. І ще, паралельно з AMOLED дисплеями Фенікси можуть бути із MIP – Memory in Pixel дисплеями у версії з сонячною підзарядкою Solar. Тільки найменші 43-мм годинники Fenix не існують у версії Solar, мабуть тому, що Solar більш товсті у профілі з причин накладення елементу сонячної зарядки, і така товщина була би недоречною невеликому годиннику. Мої 47-мм це титан плюс сапфір з силіконовим ремінцем 22 мм формату Quick Fit, що швидко знімається, а версія на 51 мм на огляді – це карбон, сапфір та аналогічний ремінець на 26 мм. До речі, цікаве спостереження, що незалежно від розміру і середня версія годинника на 47 мм, і більша версія на 51 мм мають однакового розміру дисплеї на 1,4 дюйми по діагоналі та однакову роздільну здатність 454 на 454 пікселя. Такий самий розмір має і дисплей більшого годинника у версії Solar, тільки Solar годинник на 47 мм має меншу діагональ у 1,3 дюйма. Ну і звісно, у сонячних версій з MIP дисплеями менша роздільна здатність 260 на 260 та 280 на 280 пікселів відповідно. Наприклад, на моєму 51-мм Годиннику я дуже добре бачу піксельні краї цифр та якихось інших елементів на екрані. Ну а відчутно великий розмір годинника, начебто тут виправданий ще й великим темним кільцем навколо дисплея. Мова йде про збільшений елемент сонячної підзарядки годинника версії Solar, а ще й новий підхід до сонячної підзарядки робить цей дисплей трохи більш чіткішим. І так, щоб не повертатися до основного заліза знову, пам'ять в обох годинниках з цього відео по 32 гігабайти. Так що і на мапи, і на музику, і на голосові нотатки з геомітками має вистачати. Особливо хвилюватись не варто. Бездротові технології в обох – це і Bluetooth, ANT+ для зовнішніх датчиків, і Wi-Fi, і NFC для безконтактної оплати через Garmin Pay – все це тут є. Стосовно GPS у обох моделей теж повний фарш. Дводіапазонна геолокація з купою налаштувань. Отже, корпуси нових годинників зберігають візуальну спадковість у дизайні з попереднім поколінням, але одразу можна помітити таку ніби панель захисту барометра та мікрофона збоку. А ось те, що неможливо не помітити під час користування, це нові індуктивні кнопки, які не мають безпосереднього контакту з електронними нутрощами годинників. Їх ще називають захищеними від протікання – leak-proof. Фактично, ці кнопки бездротовим чином керують функціями за допомогою індукції. Саме таку версію кнопок використовують зазвичай в годинниках для дайвінгу, і це також є причиною зміни механізму кнопок, бо восьмі Фенікси підтримують дайвінг також. Такі годинники підійдуть для скуба-дайвінгу та снорклінгу. Заявлена максимальна глибина для дайвінгу 40 метрів. Ну і відмінність цих годинників, звісно, криється також в наявності сенсора глибини тут, порівняно з попередниками, які його не мали. Хоча, як не дивно, максимальний тиск, що витримують ці годинники, заявлений на однаковому з попереднім поколінням рівні у 10 атмосфер. Хоча ці годинники сертифіковані все ж таки для дайвінгу. Що треба одразу сказати про ці кнопки? Вони точно відчуваються інакше, ніж попереднє покоління. І для того, щоб користувач розумів, що функція спрацювала при натисканні, тут використовується просто-напросто вібрація. Важливе та цікаве для кожного користувача – це інформація про автономність годинників. Тут є два аспекти – це повсякденне використання та активне використання для спорту. Почну з другого. Ну, по-перше, в моїй практиці ще жодного разу не було такої активності, щоб хоча б якийсь з годинників Garmin, що в мене були на оглядах, розрядити. Але я не ультраранер, наприклад, або тривалим хайкінгом не займаюсь. Так ось, навіть велика версія Fenix Solar з сонячною підзарядкою може відстежувати активність з усіма системами навігації до 92 годин поспіль, без сонячної підзарядки до 68 годин.
А мій інший піддослідний Fenix 47mm AMOLED максимально може відстежувати активність до 38 годин без функції постійно активного дисплея та до 30 годин з постійно активним дисплеєм. І все це з максимальним використанням супутникових систем навігації. Моя найбільша активність зимово-весняна з цими годинниками тривала не більше 4 годин, тому зрозуміло, що вони дуже мало навіть під час помітного холоду витрачали заряд. Крім того, навіть на AMOLED-версії я завжди користуюсь постійно активним дисплеєм, бо це просто, вибачте, дуже зручно і нічого, заряд тримають годиннички дуже добре, точно ніяк не менше заявленого виробником. І ще якщо говорити про версію 47 AMOLED, то я особисто завжди використовую їх у режимі AOD. Вимірювання кисню в мене йде тільки вночі. Вночі також активується нічний екран з червоним кольором відображення. Для основних активностей в мене біг, ходьба та велосипед працюють усі системи навігації. 2-3 рази на тиждень використовую годинник для силових тренувань, а взагалі кожного дня є заняття від півгодини до години і раз десь на тиждень довга активність з навігацією на годиннику. Хочу вточнити, що для вимірювання пульсу використовую зовнішній пульсометр Garmin, підключений до годинника. І разом з велосипедом до годинника приєдную ще датчики швидкості та каденсу. І ось при такому використанні мені AMOLED годинника вистачає на тиждень користування, що, зважаючи на мої налаштування, навіть можна сказати, що трохи більше, ніж декларує виробник. До речі, в мене яскравість дисплея виставлена на 2/3. І звичайно, що ви можете отримати від такого годинника ще більшу автономність, можна увімкнути активацію екрана за допомогою жесту, можна вимкнути вимірювання показників кисню вночі та можна використовувати відстеження розташування з меншою точністю, або хоча б активувати автоматичне налаштування для локації. І так можна собі додати може один або навіть кілька днів автономної роботи додатково. Ну але більш висока точність даних та зручність користування для мене значно, значно важливіша. Інша справа версія 51 мм Solar. Там не тільки екран допомагає заощадити енергію, але ще ж є і сонячна підзарядка. Ну і під час зими та ось зараз вже весни вона задіяна в мене досить скромно. І буквально по графіку активності підзарядки на годиннику можна бачити, коли саме я був на дворі. Коротше, скромні показники енергії від сонця, можливо, тому що на вулиці часто зараз похмуро. Ну а вдома біля вікна зарядка досить символічна, і я собі так гадаю, що десь у мандрівці така підзарядка буде значно більш доречна. Стосовно яскравості підсвічування, в мене вона виставлена на 20%, бо цього реально достатньо у темряві, а на сонці екран навіть ще краще стає видно без підсвічування. Чесно, в мене навіть не було такої можливості, щоб повністю якимось чином розрядити цей годинник. Він занадто витривалий в плані автономності. Тут взагалі, на відміну від AMOLED-версії, навіть система нативно Не показує відсоток заряда. Годинник показує лише кількість днів, що залишилось до розрядки акумулятора. Нове та цікаве – це те, що в годинників є динамік та мікрофон. І це, звичайно, вже натурально фішки притаманні смарт-годинникам. Тим більше, що тепер в Garmin є власний варіант голосового керування годинниками. Якщо, звичайно, для вас не проблема пробубніти кілька слів англійською, бо українську мову, звичайно, годинники не розуміють. І як мінімум, напевно, кожен користувач цієї функції голосового керування годинниками буде використовувати або використовує активацію таймерів голосом. Це просто нереально зручно, я постійно цим користуюсь. Але можна і будильники ставити, і яскравість налаштовувати, і запускати заняття спортом, і вмикати ліхтарика.
Turn on flashlight.
Коротше, буквально кожна функція може бути активована голосом.
Turn flashlight off.
Просто тримайте кнопку та промовляйте, що потрібно зробити. Працює все досить чітко та добре.
Set up brightness to 19%.
До речі, в мене спочатку чомусь не хотіло працювати на годинниках це голосове керування. Воно спрацьовувало або раз на 20 разів, або взагалі не спрацьовувало. І врешті-решт, коли я розібрався, то виявилося, що в мене якимось чином під час активації годинників чомусь для голосового введення, для голосового керування обралася саме іспанська мова. Не знаю, чому так вийшло, і коли я перемкнув її на англійську, то, звичайно, все запрацювало ідеально. Тому, якщо раптом у вас на новому годиннику Fenix 8 працює погано або не працює взагалі голосове керування функціями, то спробуйте просто перевірити налаштування, перевірити, яку мову обрано для голосового введення. І взагалі, якщо не знаєте, що спитати у годинника або як поставити йому запит, просто скажіть «What can I say?» І після цієї чарівної фрази він вам покаже невеликий список основних команд.
What can I say? Set up 5-minute timer. Start running activity. Start gravel bike activity.
Голосові нотатки з прив'язкою до геолокації прямо на годиннику. Щось новеньке, але теж корисне. Ось так це виглядає, ось так це звучить, коли вже записано.
Давайте спробуємо записати якусь ось голосову нотатку. Подивимося, як це працює. Ось таким чином виглядає інтерфейс, максимально простий, максимально мінімалістичний на обох годинниках, як бачите. І Зараз давайте вже просто вимкнемо та послухаємо, як це звучить безпосередньо на самому годиннику. Вимикаємо.
Для телефонних дзвінків, звичайно ж, обидва годинники теж можна використовувати. Грубо кажучи, вони в момент дзвінка працюють як Bluetooth гарнітура відносно телефона. І знову ж таки, тут все працює нормально.
Ось так виглядає годинник під час дзвінка.
Мабуть, з причини високого ступеню захищеності годинника від вологи звучить динамік на годиннику досить стиснено, з акцентом на високі частоти.
Давайте я спробую зараз покласти так, щоб можна було послухати.
Ось так десь приблизно ви будете чути співрозмовника на своєму годиннику, якщо зробити максимальну гучність на динаміках, теж маємо непогане звучання, в принципі, розмовляти можна. Можливо, десь у дуже шумному місці буде не так добре чути.
Пишіть про свої враження в коментарях, обов'язково не забувайте це робити, залишати певний фідбек.
Хоча через динамік можна не тільки розмовляти, а й навіть послухати музику, якщо додати її в пам'ять або завантажити в додаток типу YouTube Music. До речі, разом з новим динаміком також і нові звуки отримали і спортивні активності, початок, завершення активності, попередження про високий пульс, звук про нове коло, також звуки таймеру, будильника та інше. Все це інакше, ніж були раніше звуки. І треба сказати, що нові звуки на годинниках досить приємні, можна сказати, навіть звучать вони якось більш сучасно, і мені це сподобалося. Як завжди, зі смартфоном на Android через годинник трохи зручніше відповідати готовими шаблонами, якщо вам щось прийшло, наприклад, в месенджер. А ось з айфону повідомлення можна лише переглядати, але в новинках з'явилася альтернатива, тепер можна з годинника отримати доступ до Siri на вашому смартфоні та, можливо, з її допомогою відповісти на повідомлення. Знову ж, далеко не найзручніший, хоча хоч якийсь варіант для роботи з відповідями.
Read out loud my WhatsApp messages.
Uva Vladilias said, "Hello, my friend. How are you?" Would you like to reply?
Yes.
What do you want to say to A. Uva Vladilias?
It was nice to read your new messages. Haven't...
WhatsApp message says, "It was nice to read your new messages." Send it?
Yes, send it.
Done. That's everything.
На годинниках цих є, мабуть, відстежування, фактично будь-якого виду спорту. Список підтримуваних видів спорту просто величезний. Наприклад, я відносно недавно спробував падл-теніс і виявилося, що годинники підтримують відстежування цієї активності. Всі різновиди спорту знаходяться за натисканням правої верхньої кнопки, але інтерфейс зазнав змін порівняно з попередниками. І в цьому розділі є дві частини. Це дії, там заховані всі види спорту, а нижче розташовані інші функції просто списком. Цікаво, що не обов'язково заходити в розділ дії постійно, можна Пару своїх найчастіших активностей закріпити вгорі, наприклад, біг та велосипед ось так в мене тут знаходяться. Самі спортивні активності тепер мають ніби три екрани одразу. Це початковий екран з налаштуваннями та пропозиціями. Я тут часто беру щоденні поради для пробіжок. Також тут можна під'єднати, наприклад, нагрудний датчик пульсу, якщо він раптом автоматично не причепився. Ще один екран – це дані з самого тренування, та також тут є і третій екран, коли свайпаєш з боку в бік. Це музика. І я помітив, що я цим третім екраном з керуванням музикою майже ніколи не користуюсь. Ну, принаймні, якщо мова йде про перемикання на нього з допомогою свайпа. Якщо мені хочеться керувати музикою, то зазвичай я просто затискаю нижню ліву кнопку і відкривається керування музикою. Мені так якось зручніше. Я до цього досить вже сильно звик, це якось більш інтуїтивно для мене.
Я, до речі, недавно активував план силових тренувань, буквально тільки но розпочав його. Дуже хотілося випробувати, наскільки адекватно нові Fenix фіксують силові тренування.
Чесно кажучи, якоїсь разючої відмінності в плані силових занять спортом я не помітив. Мені здається, що досить адекватно, відносно адекватно фіксують годинники повтори.
І на загальному силовому тренуванні досить непогано сам годинник визначає, що саме я робив.
Ну, звісно, бувають у годинників помилки, наприклад, коли я підіймаю гантелі якось не особливо ритмічно, там фіксую у верхній точці, а потім повільно відпускаю, то можуть вони збиватися, може бути неправильно порахована кількість повторів, ну хоча воно й не дивно в такій ситуації. Хоча взагалі досить магічно виглядає, коли просто запускаєш силове тренування загальне, робиш 4-6 повторів і годинник сам вмикає вправу, тобто він відчуває, що ти почав займатися, і рахує ці повтори, які ти вже почав робити до того, як запустився сет. Ну чи як це правильно назвати, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Я не дуже обізнаний в термінології. Навігація точно стала зручніша завдяки швидкому розблокуванню сенсорного екрана. Також загалом меню та організація налаштувань трохи зазнали косметичних змін. Мені, як людині, яка використовує маршрути своїх друзів зі Страви, мабуть, трішки зручніше стало знаходити збережені маршрути. Це, звичайно, дуже добре. Стосовно точності запису переміщень, повторюсь, я використовую усі доступні системи одразу. Це може трохи сильніше розряджати годинники, але точність мені важливіша. І до точності маршруту та відстані в такому режимі в мене питань не виникало. А от якщо обрати інший варіант, то може бути помітно, що трек трохи не співпадає з доріжками на мапах, навіть в режимі прогулянки. Так що обирайте самі, наскільки гарна точність вам потрібна. Я обираю тільки усі системи, бо особливо при швидкому переміщенні, як на велосипеді, це може впливати навіть на результати тренування. А при застосуванні всіх систем навіть в лісистій місцевості на МТБ маршрутах, трек, на мій погляд, коректний. Це для мене важливо, бо годинник – це мій єдиний велокомп'ютер наразі. А стосовно запису висоти переміщень, я ніяких великих косяків не Точніше, помічав, але то була робота РЕБ у нашому досить неспокійному регіоні. Коли атакують шахеди або ракети, то висота може визначатись помітною похибкою. Ну, але то не провина годинників. Нові датчики зовсім інакше виглядають навіть, та основне, вони не тільки трішки по-іншому сконструйовані, але ще вони отримали можливість вимірювати пульс, рівень кисню та температуру, та ще робити кардіограму. Звичайно, вона в нашому регіоні не працює, але для тих, хто без цього ніяк не може, доведеться полізти в свій аккаунт Garmin та змінити там регіон розташування. Потім доведеться зробити повне скидання своєму годиннику, якщо ви вже його налаштовували. І потім ще доведеться на смартфоні увімкнути додаток Fake GPS та підмінити локацію годинника при його першому налаштуванні як нового. Так що раптом, якщо ви дуже зацікавлені в тому, щоб отримати свою справжню кардіограму, сидячи в себе на дивані вдома, то можна цим заморочитися та отримати свою кардіограму разом з Fenix 8. І коли вже ви нарешті активуєте цю функцію в себе, то в додатку можна навіть буде результати кардіограми скачати у вигляді PDF-файлу та відправити своєму лікарю. А ось точність датчиків пульсу, чесно кажучи, я не бачу сенсу тестувати та перевіряти взагалі. Вони навіть у четвертому поколінні, попередньому, зараз тут п'яте покоління встановлено цих датчиків, були відносно непогані. Це оптичні датчики, і під час рухливих активностей вони вам все одно не дадуть ідеальних результатів замірів пульсу. Особливо силові тренування фактично без шансів отримати ідеальні показники пульсу. Тому якщо хочете точні дані, гарні показники пульсу на пробіжках або що, просто придбайте собі нагрудний пульсометр. Це фактично єдиний нормальний спосіб отримати коректні дані. А отже, нагрудний пульсометр – це наше все. Восьмі Фенікси стали ще трішки, а може і навіть помітно більш функціональними. Звичайно, разом з функціями догори йде і ціна. І думаю, що далеко не кожен власник, наприклад, попередньої серії Fenix 7 буде мати достатньо стимулів для того, щоб зробити цей апгрейд. Особливо, коли мова йде про більшу версію на 51 мм з серії Solar з MIP Memory in Pixel дисплеєм. Там ціна вже відверто відчутна. Хоча, на мій погляд, обидва годинника своїми можливостями абсолютно виправдовують їхню вартість. Ну а тим більше, якщо ви власник набагато більш старіших версій, або у вас є просто можливість це зробити, то чому б і не оновитись. А комусь, напевно, стимулом до покупки стане можливість випробувати Фенікси саме з AMOLED дисплеєм або Фенікси зі вбудованим динаміком та мікрофоном. Це також може бути комусь більш цікаво. Не забувайте дивитись актуальну вартість та наявність цих годинників за посиланнями у описі під відео. Обов'язково діліться враженнями про Фенікси у коментарях до цього відео. Обов'язково лишайте свої питання в коментарях, можливо, я ще встигну на них відповісти, поки ці годинники в мене. Та як завжди, дивіться інші наші відео, тут їх на каналі дуже багато і вони всі корисні.
Born up north where the roads ain't wide, stars ain't hard to find.